Зараз ми розглянемо поняття цілого числа та розглянемо правила додавання, віднімання, множення, ділення від'ємних чисел та чисел з різними знаками. Це нові правила. Почнемо із поняття цілого числа. Значить, ще раз вернемося до поняття модуля числа. Значить, ще раз переглянемо, що модуль числа – це відстань від нуля до даного числа на координатній прямій, виміряна в одиничних відрізках. Ось, від нуля до числа 5 і від нуля до числа мінус 4. Записується ось так. Модуль числа мінус 4, тобто у вертикальних оцих дужках ми вказуємо те число, до якого міряємо відстань від числа 0. Тобто відстань міряємо від числа 0 до цього числа, яке вказане у вертикальних дужках. І вказуємо, скільки це одиничних відрізків. 4 одиничних відрізки. Тобто модуль числа мінус 4 дорівнює 4 одиничних відрізка, модуль числа 5 дорівнює 5 одиничних відрізків. Можна сказати ще так, що модуль – це число, яке йде після знака. Тобто, якщо ми модуль мінус 4 розглянемо, ось модуль мінус 4, то він чому дорівнює 4. А що таке 4? А ось воно 4. Те, що після знака мінус. Так само і плюс 4, наприклад. Його модуль це ось оце ось буде. Оце його модуль. Значить, я зараз ще раз виділю його, для того, щоб ви побачили краще. Значить, ось модуль числа плюс 4, ось модуль числа мінус 4. Я виділив те, що після знака мінус. То в подальшому, коли ми говоримо модуль, ми будемо говорити про ось ці ось числа. І так, значить, що таке ціле число? Значить, ми знаємо з вами числа натуральні і числа дробові. Ціле число, ось, воно включає в себе, вірніше, цілі числа включають в себе натуральні числа. До них додаємо числа протилежні до натуральних, тобто від'ємні. Додаємо число 0, яке є ні додатнім, ні від'ємним. І в результаті отримуємо цілі числа. Тобто, читаємо, якщо до натуральних чисел додати числа протилежні, тобто від'ємні, та ще 0, то утворяться цілі числа. А якщо до цілих чисел додати ще й дроби, то ми отримуємо раціональні числа. Таким чином, ми розглянули тільки що поняття цілого числа і поняття раціонального числа. Значить, ще раз, цілі числа включають натуральні числа, числа протилежні до натуральних. Ще раз скажу, що натуральні це 1, 2, 3, 4, 5, 6, протилежні це мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6. Та ще 0 сюди додаємо, получаємо цілі числа. Якщо до цілих чисел додати дроби, то отримуємо числа, які називаються раціональними.
Ну, ось, наприклад. <clears throat> Ось вам приклад цілих чисел. Дробів тут немає. Є від'ємні числа, є 0, є додатні числа, але не дробові. Це цілі числа. Якщо до цих же чисел додати дроби, ось вони, мінус 0,5, мінус 1,2 і так далі, то ми получимо раціональні числа. Так, тепер порівняння чисел. <clears throat> Значить, для того, щоб зрозуміти в даній ситуації, які числа більше, які менше, згадаємо, що означає стрілка на координатній. Ось ця стрілочка, що вона означає на координатній прямій. Стрілка вказує напрям зростання чисел, тобто числа зростають зліва направо. Зараз я ще зверху покажу. Зліва направо зростають числа. Ось так, в цьому напрямку. Це означає, що числа, які лівіше на координатній прямій, вони менші за ті числа, які правіше. Тобто мінус 4 буде менше за мінус 3. Мінус 3 менше за мінус 2. Мінус 2 менше за мінус 1. Мінус 1 менше за 0. Отже, ми получаємо, що будь-яке від'ємне число менше за 0. 0 менше за одиницю, одиниця менше за двійку і таке інше. Будь-яке додатне число більше за 0, а значить і більше за будь-яке від'ємне число. Ну, ось про це ми і записали. Зараз покажемо. Значить, порівняння чисел. З двох раціональних чисел більше те, що розташовується на числовій прямій правіше. Звідси маємо слідуючі випадки. Серед від'ємних чисел більше те, у якого модуль менше. Ну, тобто, модуль числа мінус 4 – це 4. Модуль числа мінус 3 – це 3. Я отут напишу. Мінус 3. І так, модуль числа мінус 4 – це 4, модуль числа мінус 3 – це 3. Значить, виходить, число мінус 4 з більшим модулем, бо в нього 4, менше за число мінус 3 з меншим модулем. Значить, у від'ємних чисел виходить, що більше буде те число, в якому модуль менше. Так, це перше. 0 більше за будь-яке від'ємне число ми говорили вже, бо 0 правіше розташовується за будь-яке від'ємне число, значить він більший за нього. Ну і будь-яке додатне число більше за 0 і будь-яке від'ємне число. Це ми вже розглянули. Так. Отак порівнюються числа.
Так. Тепер розглянемо арифметичні дії. Значить, над раціональними числами виконуються арифметичні дії ті ж самі, що й над натуральними числами, які ми розглядали, чи дробовими. Тобто додавання, віднімання, множення та ділення. Зараз ми розглянемо, як правильно виконувати ці дії. Додавання від'ємних чисел розглянемо на прикладі, скажімо, витрат грошей. Наприклад, вам довелося витратити 2 гривні, а потім до цих витрат додалися ще витрати 4,5 гривень. Тобто ви витратили 2 гривні, потім 4,5 гривні. В підсумку вийшло, що ви витратили 6 гривень 50 копійок. Звичайно, математику не цікаво, що там ви витрачали, чи ще що-небудь робили. Математику цікаво тільки одне, як правильно додавати від'ємні числа. Ну і правило, як бачите, звучить так. Щоб додати два від'ємних числа, потрібно додати модулі їх. Ось вони. В результаті ви отримали ось такий, да, модуль. І поставити знак мінус. Ну, от правило так і звучить. Щоб додати два від'ємних числа, потрібно додати їхні модулі і поставити знак мінус. Так. Ну, слідуюче правило – це додавання чисел з різними знаками. Значить, щоб додати числа з різними знаками, потрібно від більшого модуля відняти менше і поставити знак більшого модуля. По суті своїй це буде так. Ну, наприклад, як можна розглядати отаку ситуацію, якщо з грошима. Так. Тобто у вас було 8 гривень. З цих 8 гривень ви витратили 5 гривень. У вас залишилося 3 гривні. Получається, як ми ці 3 гривні отримали? Від 8 ми відняли 5. І знак плюс, який ми не пишемо, ну я його напишу, символізує, що це залишок грошей, які у вас є в активі. Так, ну і виходить, як ми оцю тройку отримали? Від більшого модуля відняли менший модуль і поставили знак якого модуля плюс більшого.
То правило так і звучить. Щоб додати два числа з різними знаками, потрібно від більшого модуля 8 відняти менший модуль 5. Ось, отримали 3. І перед отриманим результатом поставити знак більшого модуля. Але ще раз кажу, знак плюс взагалі не пишеться. Пишеться так. Мінус 5 плюс 8 буде плюс 3. Ми говоримо плюс 3, але знак перед першим числом, або якщо воно єдине число, знак плюс не пишеться. Тобто, якщо ви бачите число без знака, це означає, що воно додатне, плюс. Ну, крім нуля. Ні нуль ні до додатніх, ні до від'ємних не відноситься. Так, розглянемо віднімання раціональних чисел. Значить, віднімання раціональних чисел за правилом здійснюється таким чином. Щоб відняти два раціональних числа, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне від'ємнику. Ну, наприклад, ось 8 відняти 11. Значить, зменшувано у нас 8, від'ємник це 11. Згідно правила, ми повинні до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Значить, ще раз кажу, від'ємник у нас 11. Значить, протилежне йому число це мінус 11. От. А далі за правилом додавання чисел з різними знаками. Значить, ми маємо, згідно правила додавання чисел з різними знаками, від більшого модуля відняти менший. 11 мінус 8 буде 3. І поставити знак, який має більший модуль. Більший модуль знак має мінус. Ось так. Так. Розглянемо другу ситуацію. Ну, наприклад, ось мінус 2,3. Від нього віднімаємо 4. Так. Значить, в попередньому випадку зменшувано в нас було додатне число, в цьому випадку зменшувано у нас від'ємне число. Але згідно правила ми діємо так само, як і в попередньому випадку. До зменшуваного додаємо число протилежне від'ємнику. Від'ємник у нас 4. Ось він. Протилежне йому число мінус 4. В результаті отримуємо додавання від'ємних чисел. За правилом додавання від'ємних чисел ми повинні додати модулі 4 та 2,3 це буде 6,3. І поставити знак мінус. Таким чином, віднімання раціональних чисел зводиться до додавання.
А далі дивитеся, якщо у вас різні за знаком доданки, то значить за правилом додавання чисел з різними знаками. Ось цим. Якщо у вас додавання однакових від'ємних чисел, то значить додавання від'ємних чисел, перше правило. Так. Зверніть увагу, що ці три правила, вони стосуються виконання додавання віднімання, якщо старим способом ці дії виконати неможливо. Старим способом — це тим способом, який ви знаєте ще з початкової школи. Ну, наприклад, чому отут ми не можемо відняти відразу 8 мінус 11? Чому? Тому що зменшуване менше, ніж від'ємне. Відповідно, за тими правилами, які ви знали в початковій школі, таке віднімання виконати неможливо. А от якби було б 11 мінус 8, да, це звичайне віднімання, ви його, як в початковій школі, зразу ж виконуєте. Таким чином, оці нові правила доцільно використовувати тоді, коли старі застосувати неможливо. От як отут. Да? Нові такі вирази за старими правилами не обчислені. Тепер множення та ділення. Значить, множення і ділення правила, я в дужках записав, вони абсолютно ідентичні, тобто однакові. Тобто, що помножить, що поділить раціональні числа, це робиться абсолютно однаково. Саме правило, зверніть увагу. Щоб помножити або поділити два від'ємних числа, потрібно помножити або поділити їх модулі і поставити знак плюс завжди. Тобто, якщо ви множите або ділите два від'ємних числа, то ви завжди получаєте число додатне. Ну, наприклад, ось дивимося, мінус 2,3 помножити на мінус 2. Значить, числа обидва від'ємні, буде знак в результаті згідно правила плюс, і модулі помножимо 2,3 на 2 це 4,6. При діленні така ж сама ситуація. Мінус 0,4 поділити на мінус 0,2, тобто ділення мінус на мінус дає плюс 0,2. Тепер, якщо числа мають різні знаки, тобто додатне і від'ємне число, виконується так само, як і в попередньому випадку модуля множаться, діляться, і завжди ставиться знак мінус. Тобто, якщо числа різні за знаком множаться чи діляться, то получаємо від'ємне число. Зверніть увагу. Мінус 0,25 на 5 – це мінус 1,25. Тобто знак мінус він з'явився, тому що у нас числа різні за знаком. Перший множник від'ємний, мінус 0,25, Другий множник – це плюс 5. Тобто множиться мінус на плюс, дає мінус. Ділення точно так само. Перший компонент у нас це ділене від'ємний, а дільник число плюс 0,2 додатне. В результаті ділення ми також получаємо від'ємне число. Ну і навпаки можна перший компонент додатний, другий від'ємний, але в будь-якому випадку ми отримуємо число мінус. Таким чином, стосовно знаків, які ми можемо отримувати при додаванні від'ємних чисел, там додавання чисел з різними знаками, віднімання, множення, ділення, то можна зробити слідуюче таке зауваження, що якщо у нас додається число від'ємне, тобто додається два від'ємних числа, то в результаті ми отримуємо теж число від'ємне. Якщо додається число від'ємне з додатним, то в результаті ми получаємо знак більшого модуля. Я напишу. Віднімання у нас зводиться до додавання, тому знак буде 1 із 2. Тепер, якщо у нас множиться від'ємне число на від'ємне число або ділиться, то в результаті ми получаємо число додатне. Якщо ж у нас множиться або ділиться додатне і від'ємне число, то в результаті ми отримуємо число від'ємне. Ну отак. Мінус і мінус дасть мінус, мінус і плюс дасть знак більшого модуля, мінус на мінус дасть знак плюс, мінус на плюс дасть знак мінус.